Скажіть, будь ласка, ви е, вважаєте, в місті Рівному яких е, сфер не вистачає? Наприклад, у нас є кінотеатри, є боулінг-центри якісь розважальні, а які ж, що ще потрібно побудувати в місті Рівному?
Ну, як вам сказати, то вроді би все є, не вистачає. Саме багато б- більше банків, готелів. Ну, готелів не вистачає, так як на Євро дві тисячі дванадцять не вистачає, вважаю, готелів. І знаєте, що не і спортивної інфра- інфраструктури, не вистачає стадіонів. Е, Міністерство не зацікавлене, видно, тим, щоб е, побільше стадіонів строїли, футбольних полів, взагалі, щоб спортом займалися. Діти чи там, допустимо, молодіж.
Чи е, чули ви від знайомих, можливо, самі стикались, який зараз середній розмір хабаря в місті Рівне, наприклад, для працівника ДАІ чи якогось дрібного е, клерка?
Ну, для ДАІ, там, я знаю, гривень п'ятдесят-сто, а для якогось чиновника, там, для прокурора, то я читаю газети «Рівне вечірні», то там іде в десятках тисяч доларів.
А як вважаєте, в Києві хаб, розмір хабарів більший?
Звісно, там в мільйонах.
А які найбільш е, сфери корумповані в плані хабарів, на які саме дорогі в Україні?
Ну, я, я не знаю, які чиновники, які сидять, допустим, зверху там десь.
А чи можна боротися взагалі з хабарництвом в нас в країні? І чим потрібно це робити?
При нинішній владі то взагалі невозможно, там треба повністю всю структуру міняти. Взагалі невозможно, як це можна боротися? Що ти Ющенка поміняєш, що ти Януковича, що ти Тимошенко поміняєш, нічого не зміниться. Це треба повністю весь кабінет міністрів, всіх депутатів з Верховної Ради міняти, тоді щось може поміняється.
Міняти на кого?
На молодих, перспективних вообще, взять молодежь даже, допустим.
Ну, як ви вважаєте, якби ви попали в політику, ви б е, брали в хабарі?
Ви знаєте, відверто кажучи, <laughs> не буду говорити це на камеру.
Відверто. Без коментарів, так?
Да.
Як ви вважаєте, кому в Україні е, добре жити? Які професії чи посади дають можливість безбідно жити в Україні?
Е, той, хто при владі. Тому або олігархам.
Тобто сфера влади, бізнес великий.
Да.
Е, як ви відноситесь до кумовства в політиці, коли е, політики один з одним е, пов'язані різноманітними стосунками, чи це, це нормально, чи з цим треба боротися?
Не, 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 мож, не зрозумів, як це.
Ну, от, наприклад, нашого президента, поки що президента, кум, пан Порошенко, Жванія.
А, ну то це понятно, бо це така держава, йо-моє.
Ну так це потрібно, це з цим треба боротися, чи це нормальне явище?
Да, а як, як це боротися? Як в цій державі можна боротися? Тут взагалі тут все зв'язано одна мафія, тут взагалі не боротися невозможно.
А якась перспектива в нашій країні, як на вашу думку, є?
п'ятдесят років нема. Ну, ну а як? Ну на п'ятдесят років, ну я не бачу, тому що тут один міняє другого, кум брата міняє, сват кума міняє. Тут нічого не поміняється. В цій державі я, я не бачу.